Доброго дня. Повертаємося до е, розмови з гостями у студії. Зараз з нами Тарас Пастух, народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Самопоміч», і е, який прийшов до парламенту зі Збройних сил України. Отже, ви член комітету парламенту з питань національної безпеки і оборони, тому зрозуміло з цього пояснення нашим глядачам, про що ми з вами далі будемо говорити. Перш за все, от ситуація з гуманітарним конвоєм. Як ви до того ставитеся? Чи варто, на вашу думку, блокувати гуманітарну допомогу мешканцям Донбасу?
Дивіться, ми взагалі зараз розмову перевели про протистояння своєрідного пропускати конвой чи не пропускати. Питання в дійсності воно стоїть значно ширше. Тому що я можу підтвердити, що буквально ще, напевно, початки жовтня, половина жовтня, перебуваючи безпосередньо в Дебальцево, ми могли спостерігати буквально поодинокі рейси, поодинокі транспорти, машини, які курсували через наші блокпости. Там возили вугля, возили деревину. На сьогоднішній день потік через ці дороги, це фактично можна сказати як автобан. Навряд чи це поступається траса Київ-Одеса по тому напрямку, що відбувається в Дебальцево. Тобто відновилася повністю діяльність торгових організацій. Через наші блокпости завозиться повністю харчування, амуніція, яка йде на ту сторону. І саме головне, що здебільшого це видається якби під гуманітарні грузи.
Тобто, про що саме? Ви зараз говорите про гуманітарний конвой Ахметова чи загалом про різні речі?
Я, ні, я говорю зараз загалом, тобто на сьогоднішній день саме конвой Ахметова, він попав якби в загальну саму цю картину.
Ага.
І ми повинні якби самі сьогодні дати собі відповідь, що відбувається на сьогоднішній день в Донбасі, в Луганську. Це є війна, чи ми вже фактично визнали про те, що Донбас, Донбас і Луганськ – це вже не є українською територією. Про те, що там є влада Д Н Р, Л Н Р, яка взяла на себе відповідальність, яка сказала, що вона буде керувати і забезпечувати всіх своїх громадян цих, так би мовити, держав і продуктами харчування, енергоносіями і всім іншим. Але чомусь це все везеться з України. Ми вже починаємо забувати про тих наших хлопців, які там стоять на сьогоднішній день на цих самих блокпостах, які гинуть під час перемир'я, але починаємо перейматися за ті речі, які зараз відбуваються, оці проколи тої ж самої влади. Чому самі ці пенсіонери не повстануть і не винесуть звітом тих представників Д Н Р, Л Н Р, не знімуть блокпости?
Ні, ну важко уявити, що бабу... ну, справді, якщо це стара бабуся, яка, якій важко навіть вийти забрати ці продуктові набори, якщо навіть це для неї є проблемою, вийти протестувати на вулицю, ну це насправді...
Повірте, що не так все там просто і однозначно. Я думаю, що до вісімдесяти-дев'яноста відсотків цих людей вони і надалі підтримують цю владу. Тобто, перебуваючи в Дебальцево, ми мали можливість переглядати канали. Все красиво, все спокійно, прилавки повні, діти ходять там в свої садки, школи, відбуваються якісь змагання. Тобто влада намагається з однієї сторони показати, що в них все добре, а тут ми бачимо коментарі волонтерів про те, що все-таки там криза. Тобто нам треба зрозуміти, що відбувається.
І більше, от буквально з двадцятого числа мають зараз вступити додаткові санкції Європейського Союзу по відношенню до Криму. Скажіть, будь ласка, в чому полягає різниця між Кримом, Донецьком чи Луганськом? І там окупована територія, і там. Але тим не менше, Європейський Союз, зараз посилюючи свої санкції, забороняє будь-яку співпрацю економічну, торгівельну, туристичну, будь-яку, яка відбувається з Кримом.
Але з точки зору е, саме українського навіть законодавства, територія Сходу, цих окремих регіонів Донецька та Луганська не є окупованою територією.
От до чого?
Крим окупований, це ні.
Власне, власне, до чого якраз власне ми цю ситуацію ведемо? Про те, що виїхавши на блокпости і показавши українській громаді все, все ж таки, що відбувається, коли з однієї сторони одні провели своїх синів, батьків, чоловіків воювати, інші на цій війні починають заробляти кошти. Це безпосередньо відбувається дика торгівля, це відбувається, ну, якщо називати це контрабанда, вона неправильно повинна бути і на польському кордоні, і на блокпостах, які стоять біля Донецька.
Насправді люди, якщо вони сплачують так звані податки там по той бік, ну це якось нелогічно.
От про що, і тому, власне, ми якраз хочемо показати, що нам потрібно все-таки зрозуміти, це відбувається антитерористична операція чи це відбувається війна. Якщо ми розуміємо, що це війна, ми повинні на час період цих бойових дій призупинити співпрацю, витиснути ворога за межі своєї землі, і, відповідно, тоді всі отримують і свої пенсії, і свої зарплати, і будуть нормальні полиці в магазинах.
Тобто сутність законопроекту в тому, що будь-які торгівельні операції, перевезення вантажів з тієї території, яка наразі контролюється бойовиками, треба припинити.
Ми хочемо говорити не про саму торгівлю, тобто сама торгівля – це вже є як одна з складових, але давайте ми просто наведемо елементарний приклад. Будь-який мешканець, там, пенсіонер, інвалід, чи будь-хто б це не був в Тернополі, в Львові, на Франківщині, якщо він не заплатить місяць за газ, за світло, за воду, до нього приходять в будинок і відключають. А на сьогоднішній день Донеччина дотується окуповані території більше як двохсот мільйонів доларів на місяць.
Так, вчора саме цю цифру пані Яресько озвучувала.
От, так про що якраз і виходить, що ми сьогодні туди віддаємо гроші, нам за газ, за електроенергію, за будь-що там ніхто не платить, це нормально. А своїх ми зараз будемо проводити економію, будемо зменшувати зарплату, будемо відрізати пільги інші. Ну, я думаю, що більшість з України, більшість населення, ну, я думаю, це дев'яносто дев'ять відсотків, які однозначно не підтримують таких заходів, що ми повинні ці території дотувати, а самі себе обрізати.
Але якщо відімкнути ці території, то ті ж самі літні люди, кого б вони не підтримували, ми маємо розуміти, що їм буде надзвичайно важко пережити зиму.
Але я думаю, що в цих умовах якраз складуться певні передумови того, що і населення зрозуміє, що та влада, яка брала на себе відповідальність за їхній добробут, що це просто міф, що це і прийшли загарбники, які хотіли розіграти саму ситуацію на нашій землі для того, щоб повторити кримський варіант. І якщо таке відбудеться, то я вам даю гарантію, що за два-за три тижні зметуть їх всіх звітом. І населення поможе, і відповідно ми зі своєї сторони, ми зайшовши на цю, на свою землю, ми відчуємо нарешті це саме розуміння. Тому що там дійсно сьогодні відбувається подвійна мораль. З однієї сторони, якби розказують, що все добре, з іншої сторони, тут плачуть про те, що тут відбувається криза.
Ну, приблизно схожі, схожі аргументи наводив міністр соціальної політики, коли пояснював, чому треба припинити виплату пенсій і інших соціальних виплат на тій території. Але все ж ми маємо розуміти, якщо припинити постачання продуктів на ту територію, відключити від комунальних послуг, там, газоводопостачання, енергопостачання, то ми можемо, ну, ми маємо усвідомлювати, що люди почнуть помирати, точніше, люди вже почали помирати навіть на сьогодні.
Ну, я більш ніж впевнений, що ці факти, які наводилися, це не факти Донецька і Луганська. Тобто, можливо, волонтер не договорила про е, села, які на межі якраз фронтових е, дій. Тобто, безпосередньо перебуваючи на Дебальцево, я можу ствердно е, говорити про те, що самої кризи в магазинах немає. Люди мають можливість закупити в Дебальцево. Але якщо ми говоримо про блокпости, які навколо, оці села, куди бояться заїхати волонтери, куди не їздить транспорт, отам дійсно є криза. І ми е, навіть ті продукти, які привозили на волонтери, ми на своїх там БТРах, БРМках, ми розвозили, роздавали людям. Не продавали, не передавали, не казали, що це якась гуманітарка, ми віддавали своє. Але я більш ніж впевнений, що з цієї сторони таких, таких фактів не відбувається, що ці волонтери не доїжджають, і тому якраз там з'являється смертність. Ці люди приїжджають через блокпости, вони приїжджають до нас і в нас просять, допоможіть чимось, тому що вимираємо з голоду. І от, власне, якраз наша сторона допомагає. А якщо повернутися до тих самих гуманітарних конвоїв, знову ж таки, подвійна мораль. Коли українська держава надає гуманітарну допомогу, коли ми формуємо машини і їду, і відвозимо туди в Донецьк, ці, на цих блокпостах сепаратистів перекривають і наші машини розвертають. Питання, де був Ахметов? Чому Ахметов не виїжджав на ці блокпости і не розблоковував? Чому він далі не запускав цю нашу допомогу? І навпаки, зараз яку роль хоче показати Ахметов на Донбасі? В той час, коли Україна не надає гуманітарну допомогу, яку перекрили, з'являється добрий Дід Мороз, який зараз на Новий рік позавозить і всім відповідно стане добре. Тобто Ахметов на себе хоче сьогодні взяти функцію української влади. От тому і деколи може виникнути питання і до наших міністрів соціальної політики, і до міністра, якого ми недавно створили, інформаційної політики, про те, що цю роботу потрібно проводити і роз'яснювати, і показувати дійсну ситуацію, яка є на Донбасі.
Але з іншого боку, до пана Ахметова, з точки зору українського законодавства, застережень в цій ситуації немає. Генеральна прокуратура не звинувачує його в тому, що він співпрацює з бойовиками, немає кримінальних проваджень з того приводу. Відповідно, ну, Рінат Ахметов з точки зору українського законодавства зараз в тому статусі, що і ми з вами, тобто це людина чиста перед законом.
Хоча
Тому і в ситуації, коли українська влада офіційно не може з тих чи інших причин перевозити гуманітарні вантажі на Донбас, а Рінат Леонідович якимось чином може це робити. Що є для вас особисто меншим злом?
Заборонити Рінату Ахметову возити гуманітарні вантажі на схід і розуміти, що внаслідок того можуть загинути люди. Ну, тому що ну, волонтери справді кажуть, що так, ну, я не певен, що вони можуть говорити про сто відсотків цих вантажів, але так, справді гуманітарна допомога від цього фонду людям роздається. З іншого боку, ми маємо розуміти, що ми можемо дозволити йому це робити, але гарантій того, що це потраплятиме до людей, немає.
Ні, я думаю, що Рінат Леонідович, він повинен зрозуміти, що ця ситуація, яка зараз відбувається, це не найкращий варіант для власного піару і самоствердження на Донбасі. Давайте ми разом формуємо конвой, який будуть йти із нашим гуманітарним грузом, який держава формує. Нехай до нього приєднується ахметовський конвой. І ми готові їхати. Якщо потрібно, поїдуть депутати, представники Червоного Хреста, інші, які будуть передавати людям, і ми будемо впевнені, що ця допомога, власне, йде тим потребуючим, а не на підтримку тих самих сепаратистів. Чому я про це говорю? Тому що коли ми виїхали до е, цього конвою, який стояв на блокпості, і приїхав представник е, служби охорони, коли ми його запитали, куди це везеться, зі складу Бруснічка на склад Бруснічка, і де буде розвантажувати частина там, частина на стадіоні Донбас.
Для наших глядачів я поясню, що «Бруснічка» – це мережа супермаркетів у Донецькій і Луганській області, їх досить багато, які, власником яких є Рінат Ахметов.
Це та власником який. От. І частина з яких буде розвантажуватись на стадіоні Донбас-Арена, де ми всі знаємо про батальйон, який охороняє, тобто повна співпраця Ахметова з сепаратистами. І з іншої сторони, тут той самий чоловік заявляє про те, що він є якраз тою місією. Ми якраз хочемо все-таки сформувати, що це, якщо ми туди веземо допомогу, давайте ми разом складатися і передавати дійсно тому, кому потрібно.
Щойно ви пояснили, що Рінат Ахметов співпрацює з, ну, на вашу думку, за вашу інформацію, співпрацює з бойовиками. Чи буде з вашого боку подання до Генеральної прокуратури з того приводу?
Я думаю, що це не тільки буде від мене подання, це буде від безлічі депутатів. Я думаю, до цього і дуже багато правовиків долучаться. Але питання на сьогоднішній день не в Ахметові, а питання сьогодні в закінченні війни. Тому давайте ми спочатку вирішимо питання, власне, військового конфлікту, позбудемося ворога на землі, а тоді кожному дамо по його оцінках. Те, що сьогодні Ахметов співпрацює, я думаю, ну це зрозуміло всій Україні, коли, власне, тільки його підприємство працює на Донеччині, вони ж охороняються тими самими бойовиками, і я думаю, що і в наших і спецслужб, і в наших розвідках буде абсолютно достатньо доказової бази для того, щоб довести всі ці факти.
Я просто маю на увазі, що звинувачення лунають дуже часто, але ну, навіть той час, який витрачений всіма народними депутатами на звинувачення, він, його більше витрачено, ніж час на подання в Генпрокуратуру.
Я вам, я вам просто більше скажу, сьогодні просто дуже багатьох і представників в парламенті, і в людей немає довіри навіть до нашої правоохоронної системи, до тої самої прокуратури чи до слідчих органів, оскільки ми бачимо, що вже дуже багато інформації в інтернеті шириться, що не можуть назбирати доказової бази на Януковича, на його сім'ю і на інших. Тобто сьогодні питання...
Про розблоковані рахунки Пшонки згадаємо.
От. Тому сьогодні ми, власне, якраз хочемо спочатку вернутися до питання, щоб у нас запрацювала правова система, а тоді, щоб вона дала гідну оцінку пану Ахметову.
Ви зараз маєте можливість змінювати цю країну, не тримаючи автомат в руках.
а іншим чином, потрапивши до парламенту. Скажіть, будь ласка, що ви, як я зараз переключився трохи в режим, знаєте, нашого, нашої нової ради, програми з новими народними депутатами, але все ж, що ви як народний депутат, перш за все, у Раді плануєте робити? Ну, в рамках діяльності у вашому комітеті, зокрема.
Ну, дивіться, по-перше, те, що вдалося буквально там місяць часу вийти з окопів, тобто є розуміння безпосередньо прямої проблематики, з якою сьогодні зустрілися наші хлопці і військові, і Національна гвардія, і добровольчі батальйони. Наше сьогодні законодавство, яке регулює саме військові речі, воно настільки затягнуте, зарегульоване. Для прикладу, щоб закупити бензин, от навіть ми сьогодні на комітеті проговорювали, сьогодні ціна двадцять гривень за, там, за літр чи двадцять тисяч за тонну. Завтра хтось прийде інший, запропонує за п'ятнадцять, за шістнадцять, нам потрібно буде проводити тендер, через сорок п'ять днів ми, можливо, закупимо це. Тобто, як мінімум, познімати ці регулюючі моменти, це перше. Друге, ми знаємо, наскільки військова сфера була закорумпована, про те, скільки грошей йшло на закупку того чи іншого озброєння і по двічі, по тричі дорожче платилося. Тому потрібно порізати ті всі тіньові схеми в секторі оборони. Але крім того, сьогодні кінець року і, відповідно, початок наступного року, це в першу чергу питання зараз прийняття бюджету. І це вже не тільки військова сфера. Зрозуміло, що в першу чергу ми повинні підтримати армію, але і якщо ми не зможемо збалансувати економічну ситуацію в країні, то відповідно через там півроку ця криза, про яку ми сьогодні говоримо на Донбасі, вона буде в нас. Тому повірте, що є певний досвід. Я з дві тисячі шостого року депутат обласної ради, два з половиною роки був головою адміністрації. Є юридична і фінансова освіта, тобто воно дає можливість працювати не тільки в військовому напрямку, а дає можливість розглядати значно багато ширший спектр законодавства.
Ви разом зі своїми колегами з парламенту їздили на схід. Суд, ну, намагаюся на таке фінальне запитання, традиційно його ставлю, але хочеться, знаєте, як барометр просто перевірити різних людей, які у них відчуття. Як далі буде відбуватися протистояння на українському сході і чим закінчиться цей конфлікт? Просто я читав кілька коментарів, натрапляв ваших в різних ЗМІ, ви говорите про те, що Росія починає сипатися, і ми це бачимо. В Москві критично починають дивитися в бік свого керівництва. І ви озвучували прогноз, що довше, ніж до початку весни, Путіну не вдасться утримати режим.
Ну, дивіться, я можу назвати безпосередньо, я не можу говорити зараз за всю зону АТО, за весь фронт, але безпосередньо події, які відбувалися в Дебальцево, один з найближчих наших блокпостів, який був розташований в село Нікішино, це завжди було досить гаряча точка.
Чому ви так гадаєте?
Там, на жаль, дуже багато наших хлопців і загинули, і були поранені. Сьогодні вони бойовиками вже починають ці позиції здаватися. Ми неодноразово перехоплювали і розмови, де говорилося про те, що наші позиції настільки серйозно укріплені, що немає перспективи далі стояти на своїх позиціях, вони відходили. У нас неодноразово були дані про е, кількість загиблих з їхньої сторони. Я просто наведу, можливо, це не е, варіант, як в ефір говорити, тому що як там завжди Ставлять позначку вісімнадцять з плюсом, але коли одного разу ми, ну як зустріли, знайшли людину, яка в Дебальцево на своїй машині дуже часто курсувала через блокпости, наші їхні. Виїжджала пуста і приїжджала пуста. Коли все-таки вдалося з людиною розговоритися, він пояснив про те, що раз в тиждень, два рази в тиждень він виїжджав на ту сторону, завантажувався тілами за різними цінами і кожного разу вивозив на ту сторону. Розумієте, це до певної міри страшні речі, але і з тої сторони бачать це. І тому людина з нормальною психікою, вона цього не буде витримувати, і тому самі військові, вони відмовляються. У нас є факти, коли вони добровільно здаються в полон для того, щоб не повертатися таким самим чином. І е, в мене є от мій однокласник, який живе в Росії, є, в принципі, дуже багато знайомих партнерів, які час від часу ми дзвонимося, які підтверджують про те, що критичні настрої, вже починаючи в самій Москві, вони вже досить починають сильно зростати. Тому е, навіть та економічна ситуація, яка сьогодні ми бачимо і з курсом рубля, і інші, я от якраз виходячи з тих трьох складових, можу якраз зробити ті висновки про те, що Росія довше не зможе стримувати оцей вакуум інформації. Коли це все прорве в сторону Росії, відповідно, Путіну далі важко буде втриматись на своїй посаді.
Після сьогоднішньої прес-конференції Путіна подивимось на його результати, на рівень його підтримки. Чекаємо на дослідження Левада-центру, або хто там це досліджуватиме. Дуже дякую вам.
Дякую.
Дякую.